Минулої ночі
Last night, a Jedi was murdered.
джедая було вбито від студії, яка подарувала вам Мандалорця, Андора та Асоку.
The Jedi
Джедаї виправдовують своє галактичне панування в ім'я миру.
justify their galactic dominance in the name of peace.
Але цей мир
But that peace
– це брехня.
is a lie.
На джедаїв полюють.
Jedi are being hunted.
Вона була моєю ученицею.
She was my student.
Я її тренував.
I trained her. Let me be the one to bring her in.
Дозвольте мені привести її. Я відчуваю, що це лише мала частина куди більшого плану.
I sense this is only a small part of a larger plan.
Якась зміна, щоби схилити терези.
Some sort of shift to tip the scales.
четвертого червня настав час зіткнутися з минулим.
It's time to face the past. Destiny is not decided for you by an anonymous force.
Долю безіменна сила вирішує. Якщо ти хочеш потягнути нитку і змінити все, то тягни.
If you want to pull the thread and change everything, then pull it.
Що ти таке? Зоряні війни. Аколіт. Одразу два епізоди четвертого червня.